Друзі, всім привіт! Приїхав я на карпову рибалку. Але, як бачите, розмова піде у нас з вами не про карпа. Короп мовчить, тому взяв спінінг в зуби і пішов пробувати кидати, ловити хижака. Поки Олег там дежурить за приманками чи за снастями, я думаю, скористаюся цією чудовою нагодою та піду покидаю, попробую, що до чого. І так, в руках у мене сьогодні M-Rods Custom тестом 4,20, зріз 2,90, катушечка Stradic 3000, жилка китайська, AliExpress 0,2 з плюсом. Будемо пробувати щось на це все діло упіймати. Приманки буду використовувати невеликі, а вагу, мабуть, більш за все, що велику, бо досить таки непоганий вітер дує. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала. Взагалі неочікуваний поворот. Ну, це щука більш за все. Да. Ото гепнуло на 10 грамах.
Перегруз.
Да, на 10 грамах.
Сюда.
Судак, йопер. Та все, пішов він. Йоханий бабай. Стой, стой, стой.
Нихуя себе, ще й хороший судак.
Йоханий бабай. Ото ввірвав, я тобі скажу, я ж не очікував.
Нихуя себе, ще й судак який, блядь.
Ого.
Так, ну, я прекращаю цю всю фігню.
<laughs>
Бо дурний пример заразительный.
Ого, та він так увірвав, я взагалі не очікував. Ого. Класно. Фух. Опа. Отпав, не отпав.
Та ні, пальці фігнуло.
Ну, це щось невелике. Ілі окушок, ілі невеличкий судачок. Судачок невеличкий. Папах.
Ой, бля.
Ну, как-то так получилось. Ну, постій, подумай, зачем ти це зробив?
Обляпав.
<laughs> Да. Ну, зато приятненько было, приятненько.
Він он досі стоїть, щось плавниками руками своїми машить, але чомусь не йде.
Та потому що він ударився, блін.
Ударився, та согласен, отпав, конечно. Давайте ми його розвернемо мордахою. Опа, все, та. Полетів, як я не знаю хто. Отлично.
Не вгадав. Щучка, ну невеличка.
Щучка, блін, я поки камеру, короче, все настроїв, <laughs> вже все уйшло нафіг. А? Нормально.
Та що в тебе з той камерою постійно, блядь?
<laughs> Ну так получается, батарейки сідають. Ну що ж, кидаю я ніндзя 2,5 дюйма. Прокидався я тільки що на 10 грамах. Якихось там декілька тичків я отримав. Але перед цим я ставив 8 грамів. 8 грам глухо повністю. А перед цим кидав угря. Угорь на 10 грамах подарив мені два судака на берег. О. Притом один такий гарненький, ну як бачили, що той, що той зайшов. От. І все тупо на 10 грамах. Хоча перед цим кидав 6 і 8 грамів, то результату не було зовсім ніякого. Тому зараз що роблю як професіонал? Виматую і ставлю знову вугря. Можливо, діло стане краще знову з угрьом, бо щось мовчить. О. Коротше, треба підбирати, я дивлюся, приманку постійно, бо теж таке декілька разів удари і перестане. Удари і перестане. Ну що ж, поїхали, попробуємо угрьом на 10 грамах знову помусолить. Буде в нас від цього результат з вами чи не буде?
Приїхали. То я піймав карася десь такого. Там друг теж піймав невеликого і тільки що короп клюнув.
О. Ну, коробці всі ж такі, да.
Невеликий.
Невеличкі.
Клюнув, ну, а такий, як усього. Тільки-тільки якраз клюнув. Мабуть, окунь. У мене ось на поплавочну такий клюнув.
Да?
Угу. А на що з нього взяти палець? Клює весь день такий.
Та ну да. О, окунь, да.
А, і знову відпав.
І знову отпав.
Ой-йо, ще й по затилку получив.
<laughs>
<laughs>
А, це вже не перший.
Ні, на цей не перший.
О. Поняв тоді.
Так, отлично.
Поки що працюємо в режимі спорт. Дотягуємо до берега і відразу ж відпускаємо в воді. В принципі, я вам скажу, так та навіть руки не вимазуються. Так, щось кидаю, кидаю, а результата поки що не маю. Що я думаю? Думаю, треба змінити місце положення своє. Тому зараз зробили виводи і пішли погуляємо. Вирішив я попробувати прокидатися тут, але чомусь я думаю, що діла тут не буде. О, все ж таки це не весна рання і не пізня осінь. Але провірити потрібно. Тому прокидаюсь. Прокидався я тут десь 15-20 хвилин. Все ж таки ні. Нікого тут, я вам скажу, немає взагалі. Там я хоч стояв та відчував упори, придави, надави, ударчики і все остальне. Тут такого немає взагалі, від слова зовсім. Тут ну, просто пусто. Даже і мирної риби не відчувається, нічого не відчувається. Таке, як будто тут взагалі нікого немає. Тому буду звідси йти, спробую ще одну свою стару точечку. Стою вже десь хвилинок 15-20 тут кидаю. Зовсім ніякого руху немає. Взагалі. І якщо я вже побував на двох точках перспективних, на яких я раніше досить таки непогано ловив судака, а зараз його тут взагалі не відчувається нічого, бо коли судак є, якийсь хижак є, завжди це відчувається якимось надавками, ударчиками, теребінням. І навіть коли мирна риба присутствує, все одно це все відчувається на спінінг. А тут взагалі нуль. То предполагаю, що в цих краях хижака немає. Все пішло на мілину. На щуку похоже. В очерет тяне. Да, все як і казав. Щука.
Так, красопета ковтнула, все в корінь. Так, ми пам'ятаємо нашу прошлий раз, як я розрізав собі руки, тому цю ошибку допускати не будемо. Беремо, де воно тут? Ага, ось він. Хопа. Я то розумію, що моєму флюру гайка, більш за все, бо в шахту. Так, господи. Тебе що, глушануть? О. Я вже бачив такі зазубрини. <gasps> Зябру вирвав. Короче, приманка вилетіла. Все отлично. Зябру розірвав. Ну, дорогая, ти уж прости. Все рівно ти йдеш гулять. Їсти тебе ніхто не буде, бо ти щось худенька. Така. Давай. Красота. Ну, це непогано. Непогано. Щучка дає про себе знати. І дивіться, що в нас виходить після щуки, коли вона так в шахту ковтнула. Жорстко прям ковтнула в шахту. О, та ви що? А ну. О, бачите, я порвав. Все в руках. Тому після щуки обов'язково провіряємо флюрик, бо буває, що приходить гайка. Зараз перев'язуємо це все діло і знову закидуємо. Поїхали. Ну що ж, як бачите, приманочка готова. К труду і обороні вітер такий, що хай Бог милує. Ну це щуча погода. Це буде щука дубасить. Йо-майо. Надо, мабуть, вагу збільшувати, бо це 8 грамів, це таке взагалі не про що. Так, ну що ж, поїхали далі пробувати. Ой-йо, тут така дуга, що хай Бог милує. Ну то ладно, поїхали. Йолі-палі, я то це відчув, як воно теребнуло. І хвоста нема. Ну це отут під берегом, це окушок. Йоханий бабай, ох і окунь. Ой, спортив мені силікошку. Ну то ладно, ладно. Ми це переживемо. Зараз замінимо приманку і поставимо не 8 грамів, а 10 грамів, тому що вітер дуже сильний, сильний вітер, боковий сильний.
Короче, хлопці не знають, але я, походу, спіймав хлопців. Ого. <laughs> Поборемося. Оп, все, я обірвався. <laughs> Блін, спіймав там хлопців малих. <laughs> Оце вони думають. Ото клювака була у них. О, да. Класно. Я щось так і думав, що я їх упіймаю. Ну ладно, зайду до них в гості потім за приманкою. Ого. О, отпав. Блін, і непонятно, що то таке було. Ну я не відчув ні удара, нічого. Може, і судачок був, а може, і мирняк попався. Хто його знає, ну цікаво. З тої сторони пацанів ловлю, з цієї сторони навіть на рибу схоже. Ну, прикольно. Поїхали далі ловити. Ну що ж, трошки стало жарковато, я вам скажу. Надо йти на своє місце та помалу, мабуть, роздягатися, тому що жарко, труба просто як жарко стала. О. Ось так от. Зараз виматимося і йдемо. Ще разок кину і потім йдемо. Ну що ж, по спінінгу діло підходить до кінця, сонечко піднялося, ранок закінчився. Пожалуй, на цьому і все. Клювак більше немає. Тому, друзі, на цій веселій ноті, в таку сильну вітряну погоду буду закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!